Бо є робота і є хобі. І я от не можу зрозуміти, стендап зараз для вас це хобі чи таке робота?
Це хобі, яке стало роботою, тому що за хобі ти грошей не можеш отримувати. За стендап ми вже трішки почали отримувати гроші, насправді, і ми йому дуже багато приділяємо часу. Тому це справді робота. Не знаю.
Ну, в мене вже це робота, тому що, ну, ще деякими треба от технічними там моментами певними язви, ну, такими адміністративними питаннями займатися. Ще щось, ще щось, якісь е, шоу будуть ще запускатися, до них вже треба трошки серйозніша підготовка, сценарії. Це така маленька затравочка, бо та будуть ще шоу, можливо, в колаборації частково з культурною обороною.
Так, так.
А може ні, ви собі думаєте, ха-ха-ха.
Е,
Та там зі всіма буде колаборація. Там просто, я зараз такого можу наговорити, але потім все, все, все виявиться неправдою.
ну, я ще просто не знаю, я ще просто не знаю, чи ми це якось можемо говорити, чи ні.
<laughs>
Але та...
Бо буде Діма Монатік, і цей ще буде Порошенко.
Е,
<laughs> У нас в гостях будуть всі. От, що я хотіла сказати. Чому робота коміком – це робота? Тому що е, ти цьому можеш не приділяти цілий день, але ти протягом дня, ти вночі, ти сідаєш, в тебе є інтенсивно кілька годин, що ти пишеш, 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 потім ти вирубаєшся. І в мене таке зараз дуже часто, коли в мене обідня перерва, я просто лягаю спати, бо я не стягую. Ще є основна робота, є, типу, ти пишеш собі якісь стендапи, ти думаєш над стрімами, і ти вже просто не стягуєш. І в мене оце минулого місяця було таке, що я фактично, ну, спала по кілька годин на добу, тому що я весь час щось робила, намагалася встигнути. Тому це насправді повноцінна робота. І поєднувати з основною роботою, дівчата не дадуть збрехати, навіть якщо вистачає часу, це морально дуже складно, тому що, ну, фізична робота, вона нічим не важча за розумову.
Угу.